Цікаві факти про овочі та фрукти. Морква спочатку була фіолетовою. Перша морква, яку вирощували, мала фіолетовий колір. Помаранчевою вона стала лише в сімнадцятому столітті. Полуниця не є ягодою. Справжні ягоди мають насіння всередині, а у полуниці вони ззовні. На одній полуниці зовні ж до двохсот насінин. А ось банани – справжні ягоди. Огірок – один із найбільш водянистих овочів. Огірки на дев'яносто шість відсотків складаються з води. Яблука плавають на воді. Яблука на двадцять п'ять відсотків складаються з повітря, що робить їх легкими і здатними триматися на поверхні води. Брокколі – це квітка. Коли ми їмо брокколі, ми фактично вживаємо в їжу не листя чи стебло, а ще не розкриті бутони квітів. Артишоки живуть на землі понад три тисячі років. Стародавні греки і римляни вирощували артишоки ще за часів своїх імперій. Ківі спочатку називали китайський агрус. Плоди ківі родом з Китаю, і лише після того, як їх почали вирощувати в Новій Зеландії, вони отримали нову назву на честь пташки ківі. Картопля побувала в космосі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році НАСА відправило картоплю в космос на борту шаттла, щоб дослідити можливість вирощування їжі для астронавтів. Виноград може вибухнути в мікрохвильовці. Якщо ви спробуєте нагріти виноградинку в мікрохвильовці, вона може загорітися і навіть вибухнути через концентрацію тепла всередині. Банани – це не дерева. Бананові рослини – це найбільші у світі трави, а не дерева. Червоний перець містить більше вітаміну С, ніж апельсини. Хоча апельсини славляться вітаміном С, перець фактично перевищує їх за вмістом.
Цибуля змушує нас плакати через сірчисті речовини. Вони вивільняються при нарізанні цибулі та подразнюють очі. Авокадо не дозріває на дереві. Вони починають дозрівати тільки після того, як їх зірвуть. Лимони можуть генерувати електрику. Якщо вставити мідні та цинкові електроди в лимон, він може стати маленькою батареєю. Картопля і томати – родичі. Обидва належать до родини пасльонових разом з перцем та баклажаном. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал, у мене багато цікавого.